Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Напевно, ви не будете заперечувати, що жодне покоління до нас не володіло таким обсягом знань, не використовувало такої кількості технологій і не мало стільки переваг, щоб полегшити собі життя. Та, незважаючи на це, через наявність зла в нашому грішному світі, у нас з кожним роком з'являється дедалі більше підстав для хвилювання. Правда, багато людей затьмарюють собі життя не через наявність вагомих для цього причин, але через власний характер, і навіть коли все гаразд, вони все-таки охоплені хвилюванням, як би не сталося чогось поганого. Біблія вказує на причину такого стану, бо які думки у душі людини, така вона і є, каже Соломон. Те, про що ми думаємо, неодмінно визначає, ким ми стаємо. Якщо постійно будемо зосереджувати увагу на проблемах, які нібито не можемо подолати, то, звичайно, важко розраховувати на те, щоб ми їх осилили. Часто біблійні історії допомагають нам подивитися на себе з іншого боку. У Євангелії від Луки знаходимо розповідь про Марію та Марту, двох сестер з протилежними характерами. Увага життєрадісної Марії цілковито була зосереджена на Ісусові. Мати бесіду з ним для неї було вагомішим над усе. Турботлива ж натура Марти не могла знести такої, як на її погляд, бездіяльності сестри. Вона пожалілася Ісусу. «Господи, ти бачиш, що сестра залишила мене саму прислуговувати. Скажи їй, щоб допомогла мені». Зверніть увагу, що на це відповів Ісус. «Марто, Марто, ти хвилюєшся та турбуєшся багато про що». І ось тут Ісус вказує на необхідність визначити пріоритети. Не потрібно турбуватися про багато, а тільки про одне, найголовніше, каже Він. Марія ж визначила для себе ту частку, яка не відніметься від неї, додає Ісус. Прочитайте цю історію в Євангелії від Луки в десятому розділі. Люди, котрі хронічно про все хвилюються, не раді навіть Господу, якщо, на їхню думку, щось не так, як потрібно. Занадто турботлива людина завжди незадоволена, і, докладаючи зусиль до того, щоб усе було якнайкраще, вона може випустити з поля зору досконалість самого Ісуса. Марта хвилювалася про життєві речі, а Марія пила із чаші життя. Пам'ятаємо, зайва стурбованість – результат гріха. На цю планету його приніс скинутий з неба ангел сатана. І тому протидіяти почуттю стурбованості потрібно через довір'я до Христа. Апостол Павло в посланні до Филип'ян у четвертому розділі каже про це так.
Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Прислухаймося до сповнених оптимізму слів апостола Павла, яким він пише у першому посланні до Коринтян, десятому розділі, де каже так. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог, що не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Отже, дорогі друзі, давайте сьогодні молитися про те, щоб наша турбота не перевищувала наше сподівання і надію на Ісуса. Помолимося. Дорогий Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти обіцяєш нам турбуватися про всі сфери нашого і земного, і духовного життя. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти обіцяв, що будеш турбуватися, Господи, про те, як ми будемо тут жити, що Ти можеш зберегти нас у мирі, що Ти можеш дати нам свій божественний мир у наші серця. У цьому світі неспокою і гріха ми просимо, дай нам свій божественний мир і спокій. В ім'я Ісуса це сьогодні наша молитва до Тебе. Амінь. Ну що ж, нехай Господь дасть вам мир і спокій, Божих вам благословень. А як і завжди нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.